Реклама кампанії Google Мій Бізнес або локальні кампанії через Performance Max. Як відомо, реклама Google Ads – це реклама не тільки сайтів, інтернет-магазинів чи додатків, але і можливість реклами мітки Google Карт. Так, коли ви шукаєте щось поблизу себе, наприклад, С Т О, евакуатор, перукарня, кафе і ресторан, вам вивалюються в пошуковій мережі одразу варіанти найближчих локацій. Саме за допомогою Google є можливість розмістити рекламу серед цих локацій на свою організацію з Google Карт. Одразу туди підтягнуться відгуки про вашу компанію, телефон, сайт і більш детальна інформація про розклад вашої роботи і так далі. Це гарячі клієнти. Цей тренд прийшов до нас з Сполучених Штатів і набирає досить великих обертів і в Україні. Раніше таку рекламу робили через локальні компанії. На сьогоднішній день ці оголошення чи реклама робиться за допомогою кампаній Performance Max. Сьогодні з вами я, Євген Holostenko, експерт по рекламі Google і аналітиці в Україні. Сьогодні я вам розкажу, як запустити рекламу мітки Google My Business через кампанію Performance Max. Отже, щоб запустити рекламу своєї мітки, необхідно перше. Налаштувати синхронізацію між Google Мій Бізнес і Google Ads. Друге. Почати створення рекламної кампанії з ціллю на відвідування магазину. В меню вам система Google Ads одразу запропонує тип кампанії Performance Max. Третє. Налаштовуєте одразу офлайн-конверсії, бюджет, ставки, локацію, а саме де буде показуватись ваша реклама, тобто загальні такі характеристики вашої рекламної кампанії. Четверте. Заповнюєте об'єкти з вашої кампанії, а саме, наприклад, текст оголошення, які у вас переваги є, чому клієнт повинен звернутися саме до вас. П'яте. Саме цікаве, в сигналах рекламної кампанії ви заповнюєте ключові слова, як клієнт повинен вас знаходитись. Це саме головне. І зберігайте рекламну кампанію. Через деякий час ви поповнюєте бюджет і слідкуєте, як показується ваша реклама. Недоліком цього налаштування є те, що немає глибокої аналітики. Ну її і раніше також не було. Але ми бачимо, що ця рекламна кампанія є досить ефективною і приводить клієнтів для наших клієнтів. Саме тому рекомендуємо спробувати. Сьогодні з вами був я, Євген Holostenko, експерт по рекламі Google і аналітиці в Україні.